О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Call of Duty World at War піймали в Microsoft Store.
Попався, сучий ти сину.
Інсайдери стверджують, що то заготовка до релізу в Game Pass.
Попалили.
Особисто я чекаю оригінальну Modern Warfare два. І ви всі знаєте чому.
Remember, no Russian.
Ну і нарешті до рубрики
Свині, часи і труси.
В епічній крамниці Тіма Свіні після купи інді ігор вирішили роздавати Control.
Чого ви готували, те, що було?
Рекомендую, хто ще не грав, тим паче, що на цей шедевр є українізатор, який, звісно ж, можна завантажити за посиланням в описі.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Мережею ширяться фото, на яких буцімто зображені друковані плати GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто.
Речові докази іноді вказують на одне, а свідчать про інше.
Інсайдери стверджують, що Nintendo Switch два можуть показати восьмого січня.
А може, ні.
Цьогорічний Indie Cup Ukraine вибороли дві гри, що взяли кожна по дві номінації.
У мене є два заступника, чотири з яких вже місяць лежать в Кабінеті міністрів, яких призначити неможливо.
Metroidvania Avita Journey of Hope та візуальна новела Shiny on My Little Sun.
Ого, ого, погляньте, люди, сонце сходить!
Розробники Metaphor ReFantazio заявили, що всіма руками за створення продовження, але поки таких планів у них нема.
То чого нема?
Нема.
Ubisoft заявили, що центральним сюжетом Assassin's Creed Shadows буде історія помсти Наое.
Помстились за мене.
Ура! Я помстився за члена моєї гільдії і запанував на землях. Це так захопливо!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.